Вельмишановні українці, сьогодні у нас дуже важливий день в парламенті України. Сьогодні ми маємо можливість приймати делегацію Асамблеї Португальської Республіки, яка складається з депутатів парламенту Португалії, яка очолюється головою Асамблеї Португальської Республіки паном Аугушту Ернешту Сантуш Сілва. Сьогодні пан голова мав можливість виступити перед українським парламентом, мав можливість промовити з тими основними меседжами підтримки, які у нас сьогодні є з боку Португалії. Сьогодні ми мали можливість також обговорити низку питань, які пов'язані з військовою підтримкою, з політичною підтримкою, з гуманітарною та фінансовою підтримкою України. Я висловив від імені українського парламенту, від імені українського народу велику вдячність португальському народу, владі Португалії за дуже важливу і своєчасну підтримку, яку ми отримуємо з боку дружньої нам країни. Окремо ми мали можливість обговорити питання, пов'язані з формулою миру, яка запропонована президентом України Володимиром Зеленським, питання, пов'язані зі створенням спеціального трибуналу, питання, пов'язані з спільною роботою щодо країн глобального півдня. Також ми обговорили дуже важливі питання, які стосуються європейської і євроатлантичної інтеграції України. Я дуже хочу подякувати пану голові асамблеї за ту згоду у підтримці України і наданні конкретної практичної допомоги між нашими парламентами щодо проходження цього важливого шляху інтеграції. Тому, вельмишановний пане голово, хочу ще раз подякувати вам щиро за вашу підтримку. Хочу подякувати за підтримку усій асамблеї Республіки Португалія, усім присутнім тут колегам, усій делегації, тому що сьогодні ми пересвідчилися, що сьогодні в Україні перебувають справжні друзі України, тому що і ваш виступ, і ваші слова на нашій зустрічі, і ваша підтримка, вони свідчать про велику дружбу між нашими народами.
Muito obrigado, Sr. Presidente do Parlamento da Ucrânia.
Хочу висловити велику вдячність, пане президенте Верховної Ради, за вашу зустріч нашої делегації.
Começo por agradecer a enorme honra de ser recebido e poder falar. Sou acompanhado de uma delegação de vários partidos políticos representados no Parlamento português para mostrar que o apoio de Portugal à Ucrânia é um apoio multipartidário.
Сьогодні я прибув у супроводі представників різних партій португальського уряду задля того, щоб ще раз показати підтримку мультипартійну з боку португальського уряду.
A posição portuguesa, que aqui reafirmo, é muito clara e muito simples.
Португальська позиція щодо воєнної ситуації в Україні є абсолютно прозора і визначна.
A Ucrânia é vítima de uma agressão militar. Essa agressão foi iniciada e, infelizmente, está a ser prosseguida pela Federação Russa.
Ця агресія була розпочата і, на жаль, досі продовжується з боку Російської Федерації.
A Ucrânia, na sua luta pela liberdade, a independência e a integridade territorial, tem de ser apoiada por todos os meios.
О 5 годині ранку 24 лютого 2022 року, коли Російська Федерація напала на Україну, Уряд Португалії саме в той момент визнав свою чітку позицію щодо підтримки України у цій боротьбі.
por parte daqueles que defendem a paz e o direito internacional. A condenação da agressão russa e o apoio à defesa da Ucrânia foi expressa em Portugal pelo governo às 5 horas da manhã do dia em que a Rússia invadiu a Ucrânia, 24 de fevereiro de 2022.
Вже о 9 ранку того самого дня прем'єр-міністр Португалії оголосив, що Португалія усіма доступними способами буде підтримувати Україну і
Às 9 horas da manhã desse dia, o Primeiro-Ministro declarou que Portugal apoiaria a Ucrânia por todos os meios e estava aberto a receber todos os refugiados ucranianos que necessitassem de acolhida em Portugal.
біженців українських. Об 11 ранку президент Португалії та прем'єр-міністр Португалії анонсували свою участь країни у цій боротьбі, воєнну участь.
Às 11 da manhã desse mesmo dia, o Presidente da República e o Primeiro-Ministro reuniam com diferentes partidos políticos e as chefias militares e anunciavam o reforço imediato da presença militar portuguesa no flanco oeste da Aliança Atlântica.
І вже о 3 годині того самого дня парламент повністю підтримав Україну і визнав агресію Росії. Ми гарантуємо підтримку свою увесь необхідний час, допоки Росія не залишить усі окуповані території України.
E às 15 horas desse mesmo dia, o Parlamento reunido apoiava o governo, condenava a Rússia e apoiava a Ucrânia.
Війна в Україні – це спільна боротьба і українців, і усього європейського суспільства.
E assim nos temos mantido e manteremos pelo tempo necessário.
Тому що усі, хто підтримує справжній мир, незалежність, суверенітет, мають приймати участь у боротьбі України за незалежність.
Que a Rússia cesse as hostilidades e se retire dos territórios ucranianos. Esta posição que temos explicado aos muitos amigos que temos no sul global.
Нарешті запропонував сьогодні пану Стефанчуку співпрацю між парламентами України і Португалії у підписанні спільного меморандуму.
Finalmente, propus ao Presidente Stefanchuk que o Parlamento Português e o Parlamento Ucraniano assinassem um memorando de entendimento para colaborarem nos assuntos europeus.
Також запросив пана Стефанчука прийняти участь і підписати меморандум у Лісабоні.
Às 9 horas da manhã desse dia, o Primeiro-Ministro declarou que Portugal apoia.
І дуже радий зазначити, що це запрошення вже було прийнято.